Ух, який цікавий танчик. <laughs> Ха-ха-ха, я вже знаю, з чим його порівняти. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає от на Projet Murat карта Протока. Ну що ж, до бою. Так, це я згадував як карти, я ще ж не повивчав всі карти. <laughs> А я, так, до речі, зараз я порівняю, з чим, що мені нагадує цей танк. І е, от, наприклад, я от вперше вже прокачався так до цих рівнів. І вперше, наприклад, якщо я потрапив на протоку. І в мене таке відчуття, знаєте, що от неочікування, так, неочікуванчик може бути на цій карті. <laughs> Ти не знаєш, звідки вийдуть на тебе суперники. Хоча, якщо ти вже награвся, якщо ти маєш скіліще, я знаю, що наші герої мають скіліще. Е, ну, давайте так, я ж надаю титули в великих танках, ми знаємо, то та, тут також буду надавати титули. Є титули суперскіліще, є титули неймовірне скіліще, а є титул фантастичне. А ще є фантастичне, неймовірно фантастичне, ну це дуже рідкість, так? <laughs> Різні режими є, також буде цікаво. Бачимо, у нас, що це за режим називається? У нас бачимо, що три точки, які треба захопити, так я розумію. І що буде, якщо ти їх захопиш, то я так розумію, ти переможеш. І плюс, ну ви ж експертні експерти, я ж тільки починаючий гравець, але я гравець U A, коментатор, <laughs> так? І мені, ви мені пишете, дуже, дуже мені дуже корисні ваші експертні коментарі. Я бачу, що шкала, що у нас є шкала, так, зеленим зверху у нас, а в них червоним. І що вона означає? А, це означає, кого більше, типу, типу ХП вихлопотили чи що? Ну добре, ви мені потім поясните. На що мені схожий цей танк? Мурат цей, десятого рівня, СТшка французька, так я розумію. На Бачетільйон Бураск в великих танках. Я так розумію, тут також Бураск є, так? То два снаряди, але Бураск восьмого рівня, а це десятого рівня. І я так бачу, що і танкує непогано. Тут підловив Кранвагена, чудово, то відстрілявся. Ну, бачимо, має скіліще грати, тут треба обережно, тут вже на десятках. Я ще на п'ятірках не пограв, до речі, бо мені також сказали, що якщо ти пограєш на п'ятірках, ну ще так собі буде, ну, по складності. А потім, як ти пограєш вже на шістках, так, на, і на сімках, то ти побачиш, що там почне відбуватися. <laughs> Ну, я вже в перечутті. Так, а поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой вже настріляв дві тисячі шістсот сімдесят три, тисячу сімсот натанкував, так це броніщенське броніще. Охо-хо. Так, і порекомендуйте, до речі, сайт, на якому можна дивитися характеристики танків. Прокачка, там оце характеристики, щоб все було, ну, зрозуміло. На українській мові бажано, так, український сайт, <laughs> якщо є. Якщо нема, ну, європейський тоді.
Так, так. Мені це також дуже корисно. Так. Напружена ситуація, ну не дуже напружена, хоча у нас три три по бою, оця шкала у них, бачите, більше. шістсот вісімдесят, ну це що воно показує, я не можу поки що зрозуміти. Це ж не показує ХП, воно що збільшується, зменшується. <laughs> Так, добре. Для мене, бачите, для мене все дивне, але, але для мене все нове, воно для мене дуже цікаво. Ви ж знаєте, я люблю, полюбляю все, щоб оновлювалося, все, щоб нове було. <laughs> Завжди здивовано. Це як один з підписників навіть казав, що як мала дитина. А я тут думав, що той дивиться, там в кущиках стоїть. А він чекав нашого Мурата, до речі, нашого героя відео. Ну, буде в нас дуель на дуель, окей. Тут вже втратив. Бо без єдиної пошкрябини. Захоплюємо. От ми захоплюємо зараз точку, так, і в них ось ця шкала починає е, млигати, так? Блимати. Це що воно таке? Опа. Так. Це у нас перевіз, типу, йде. І що воно дає? Їм, типу, погано всім стало, чи що? <laughs> Ото будете, ну ці гравці, які давно грають, ото будете сміятися, так? Ну я, я ж, я ж кажу, я ж не, не багато ще зіграв, тільки до п'ятого рівня прокачався. Так, чудово, вихлопушили цього наглюку, який там підстерігав. Два вороги знищено. Залишаємося двоє з ПТшкою. А що в нас за ПТшка? Еф ве двісті п'ятнадцять Б, бабаха, так? Ну і проти нас грає також Бабаха і Маус. Ну це вже напружена буде ситуація, бо у нас бачимо, що й час закінчується бою. У нас дві хвилини рівно до завершення бою. Чудовий такий танк. Чотири гусениці, напевно, що як збивається одна, то він може на інших їхати чи ні? Також мені цікаво про цей танк. Ну це я ж кажу, я вже тоді, як вже докачаюсь до десяток, тоді вже точно буду знати. Є в мене преміум аккаунт, мені подарував братішний братіш, <laughs> так, подарував мені подарунок, і там в мене вже преміум аккаунт тридцять днів. Треба буде пограти, так, треба буде дуже-дуже швидко так пограти. Ну як дуже швидко? Дуже швидко прокачати гілку, так, яку я хотів, Т сто десять і п'ять, і щоб вже на десятках грати. Оце зараз блимає у них. Що воно блимає? Ну от зверху ця шкала. Я не дуже розумію. А наш герой розхлопушує. Бачите, він не може збити це захоплення. Також цікаво. Це цікавий режим. Непростий, так скажемо. Перезарядка самого барабана на два снаряди комфортна. Альфіще чудове просто. Ми можемо проти тяжів битися без проблем. Вихлопушуємо бабаху. Залишається один маус. сорок шість секунд до, захо... до завершення бою.
Ну, ХП я не знаю, ну... Ох, пробив. Я думав, <laughs> пройде альфіще чи не пройшла. Ну, напевно, що пройшла, але сімдесят шість хп залишилось. Ну що, перезаряджаємося. Зараз, ну, треба сподіватися на випадок, щоб знову танканемо. дві тисячі триста натанковано, я взагалі в шоці від цього танку. Це якесь імбіщенське імбіще. сім тисяч на стрі, сім тисяч п'ятсот настрільно. І ще один постріл, вогонь, перемога! Оце бій, я розумію. Та й танк крутисний. Чудовий бій. Дійсно, з чудовим настроєм. Так, ну як ви зрозуміли, я декілька боїв буду об'єднувати, так? Навіть е- різних героїв. Чому? Тому що, так, бачимо, у нашого героя є преміум аккаунт. Окей, маестро отримав. Projet Murat, так? Називається танчик десятого рівня стежки. Чудово. Ну і на першому місці це по-любому дві. Бачите, от на бабасі настріляв, до речі, бабаха називається двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три Хаммер. Ха-ха. Цікаво. І бачимо, яка різниця між другим місцем. Ну що ж, поїхали далі. Так, а це, я так розумію, якийсь ще цікавий, напевне, режим. Ще один. Тут стільки режимів, що я, ну, реально, ну ви всі знаєте ці режими, так? От ви граєте на десятках. Всі в них граєте. Бо бачимо, очікує довго гравців. Це щось таке цікаве. А. Ну, а наступний бій з нами грає Денстер на шістдесят Т П Krzemien. Так? Krzemien, напевне. Земін. Krzemien, ну, на польський. Карта Ешелон. Ну що ж, до бою. Знову завис на карті, так? <laughs> Так, ну вже потихеньку-потихеньку згадую. Це в нас що? Ну це в нас браніщенське браніще по-любому. Це в нас альфіщенське альфіще. Альфа-самець його можна так назвати. М, е, ну, не, не мастодонт, напевне, а суперважковаговик польський десятого рівня. Я думаю, що будуть тут нормальні зарубіжжя. Чому? Тому що три е, важких танки, три ПТшки, ще й ЛТшка є. ЛТшка їм підсвічує ПТшкам, отже, треба бути дуже обережним. Тут, в принципі, КВНи не дуже чудові, так? Але є, я так бачу по цій карті, що є місця, де можемо ми від невеликих КВНів навіть пограти, щоб нам, е, цьому танку головне що? Щоб була перекрита ен ел де. Так? Танкує він, в принципі, лобом непогано, ен ел де, щоб було прикрите, башта міцніще, ну і гарматіще, я ж кажу, альфіще. Так, ну що, братіш, давай об'єднаємося. От дуже погано видно, до речі, от, е, над танками так і назви танків дуже погано. Іноді чудово видно, а іноді як наче розпливається. Можливо, ну, в мене на, на найвищих характеристиках стоїть ІС чотири. Буде у нас дуель на дуель.
Ах, дуельна дуель, а ми його, бачите, в клінчі ми його, у нас не хват-, не вистачає КВНів оцих, нам треба від'їжджати назад, щоб йому влучити зверху вниз, е, в верхню лобову деталь. І знову ж, бачите, він натанковує. Ну, братіш допоміг, братіш не братіш буде, чудово. На ВК дев'яносто нуль один, так? І куди ж тебе? А ну, гарма. О, почекай, почекай, там зліва є. Так, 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 так. А ну, <laughs> а чудово. БК йому зірвав, так я розумію? А ні, просто його вихлопушив. Там невеличкий був такий пробіл, куди можна було встрільнути. Один ворог знищений, тисячу п'ятсот настріляно. Небагато натанковано, бачите, є... ну, Мурат навіть більше натанковано. Ну, взагалі дуже крутезно танкував. А тут бачимо поки що небагато, але у нас така дуельна дуель, та ІС четвертий, ми ж знаємо, що взагалі у нього дуже чудове пробиття. І бачили, що і бронювання дуже чудово, бо дуельні дуелі саме в клінчі з ним важко було. Оце позиція, бачите, чудова, в принципі. Ми тут за імбокамінцем, петехи нас не прострілюють, по-перше, попереду. Тут ми можемо з невеликими КВНами навіть відігрувати. Треба запам'ятати буде цю позицію. <laughs> Ну, не завжди ж на ній з'являєшся, але з'являєшся. Це в нас, я так розумію, зустрічний бій, так? На самій залізниці там е, база. І Т сто Л Т це небезпечний, я так розумію. На такій відкритій карті це небезпечний суперник. У нього, до речі, гармата чудова повинна бути, наскільки я е, ну, розуміюсь в танках. <laughs> І непомітність. Ну, в великих танках це найнепомітніше. Так, а цей нас не помічав, ми його вихлопушили. Чудово, супер чудово. І вже два вороги вихлопушено. дві тисячі чотириста сорок вісім нахлопушено. вісімсот тридцять поки що натанковано. А я, бачите, я завжди, як кажу, я <laughs> як в великих танках коментую, що це браніщенське браніще, його пробивають всі просто в хламіще. Це, ну, така тенденція. <laughs> Ну, правда, ну хто всі? Ніхто так і не стріляв. Із четвертий, так, у нас були трішки з ним проблеми, повозилися з ним. Так, а це Йох. Це я вже побачив. Бачите, дуже погано видно. Як на, на віддалі, то наче непогано видно, а так буває, розмиваються назви танків попереду. Ну, все ж таки, мобільна гра, так. Але для мобільної гри, я вам скажу, дуже крутезна графіка. Ну що, Йоха вихлопушуємо в башту. Ага, яка не пробиває. Чи пробивається? Пробиває. А я ще ніколи не бачив, щоб Йоху башту відривали. <laughs> Це було крутезно. Відірвав башту. Поїхали вперед. Go, go, go. Три вороги знищено. Залишається ПТшка і залишається ЛТшка. Напевно, що ЛТшка це буде саме такий небезпечний суперник, так як я казав, так як я і відчував, так перечував. Ах, ой, бабах, відхлопушився, але ну, відхлопушився добряче.
Перехвалив я бронювання, так. Ну, взагалі-то це броніщенське броніще повинно бути. Та, та, так як і в великих танках його всі в хламіще пробивають. <laughs> Особливо корпус. А КВНів йому додати хоч трішечки, правда? Ну, правда, ну взагалі на такій карті без КВНів грати, ну це ж. Ну, хіба що скіліще, так. А скіліще, бачимо, має. Ну, супер скіліще, так. Ми в першому бою ми герою відео надаємо титул на Мураті, який грав суперскіліще. А цьому поки що суперскіліще, побачимо, що буде відбуватися далі в цьому бою. Можливо, навіть і вищий дамо ранг, так? <laughs> Т сто Л Т, бо просто Т сто Л Т буде важко грати. У нас Т дев'яносто п'ять, ну він повільний-повільний, так, то його закружляє. Мені здається, не від'їжджати далеко від бази, хоча можемо і базу захоплювати, правда, дивіться. Залишається у нас хвилина п'ятнадцять до завершення бою. Треба було, напевне, базу і блокувати. Ось, про що я казав. Бачите, непомітно під'їхав, стрільнув, аж потім підсвітився. Ну що, хоч дуельної дуелі, поїхали. З ісом четвертим бився, бився. Треба зараз побитися ще із е, Т сто Л Т. Тут хтось сніговика зліпив навіть. <laughs> А така, бачите, відкрита-відкрита карта. Оце якби була артилерія, це був би клондайк для артилеристів. Тут також є клондайк карта, до речі, так. <laughs> Так. Ух, він вихлопушує. Небезпе... На тобі, дуель на дуель. Понес... Понеслась. <laughs> А він пробиває в лобешник, просто от в лобешник пробиває. Правда, не показує, на чому він стріляє, напевно, на поліпшених снарядах. ХП взагалі немає. Ой-ой-ой-ой. Оце пощастило. Ну. <laughs> А це пощастило, що він тільки що встиг стрільнути, так? Ну, а щастить кому щастить найкращому. Суперскіліще має, так. Поки що суперскіліще. А це в нас не простий золота ліга. Це не простий гравець. Можливо, навіть буде ображатися, що йому більший, вищий титул не надав. <laughs> Золота ліга. Так, це якась золота ліга. Що воно означає, також мені напишіть, буде дуже цікаво. Ну, я все ж, звичайно, я все не запам'ятаю, але цікаво буде з вами поспілкуватися на цю тему в коментарях. Так, ну і настріляв, бачимо, більше всіх. Так, настріляв більше всіх. Ворогів прихлопушив п'ять. Ну і оце я не розумію. А, це, напевно, якийсь рейтинг, так? Це ж, це ж золота ліга. <laughs> Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.